Всім привіт! З вами Катя, і в цьому відео я розповім вам про гру від автора Остапа Гевко «Інтриги та капуста». Гра зроблена українцями і видана KiloGames. Це в нас філер на 2-5 гравців. Відкривши коробку, ми побачимо невеличкі правила, 5 пам'яток для гравців з тематичними малюнками і колоду карт. Роздаємо пам'ятки, витягаємо колоду, мішаємо і кладемо на центр столу. Задача гравців – створити найкращий замок, населивши його тваринами, забезпечивши їжею і захистивши від вовків та лісів. Тож обираємо першого гравця, гра пропонує того, хто останнім годував тварину, і починаємо гру. Гравець розкриває карти зверху колоди і застосовує верхні ефекти. У будь-який момент можна зупинитись і забрати викладені карти собі в замок, тобто викласти перед собою, або продовжувати тягнути карту. Але якщо гравець розкриває карту, екземпляр якої вже викладений на столі, то всі картки просто йдуть в скид, і хід переходить до наступного за годинковою стрілкою гравця і так далі. Закінчилась колода, закінчилась гра. Настав час інтриг і підрахунку переможних балів. Це дуже просто, але саме цікаве – це самі карти і їх ефекти. Колода складається з 10 різних видів карт. 8 з них – це тварини: пси, лиси, вовки, кролики, курки, свинки, корівки, коти і 2 види їжі – пшениця та капуста. На пам'ятках гравців позначено, скільки переможних балів приносять карти і в якій кількості, а також що роблять під час інтриг в кінці гри. На кожній карті зверху написан її ефект під час розкриття з колоди, а внизу зліва ефект під час інтриг. Справа ж у нас зазначена кількість переможних балів. Так, курок і кроликів краще збирати по 4, тоді вони нададуть максимальну кількість переможних балів. Але якщо їх буде забагато, тобто 5 чи більше, то в кінці гри під час інтриг вони зіжруть всю наявну в вашому замку пшеницю або капусту. Тобто вам доведеться скинути всі карти пшениці або капусти, і ви вже не отримаєте з них переможних балів. А капуста приносить по 2 переможки за кожну, пшениця ж по одному. Але це для вас не буде мати ніякого впливу, якщо у вас зовсім немає ні пшениці, ні капусти в цьому замку. Хай жруть, що хочуть. Хоча пшениця подобається також коровам, бо за кожний сет з однієї корови і двох пшениць ви отримаєте аж 6 переможних балів. Свинки люблять бути самими і володарювати, тож чим більше свиней в замку, тим менше переможних балів вони дадуть. Коти ж принесуть переможки тільки тому замку, де їх більше всього.
Ну а ще в нас є пси, вовки і лиси. Окрім того, що кожен такий звір приносить переможні, вони цікаво взаємодіють під час інтриг. Лисів і вовків треба контролювати, або вони зіжруть худобу. Тож тут стане в нагоді пес-охоронець. Кожна карта пса буде блокувати одного вовка в вашому замку або всіх лисів. Тож на кожного вовка треба притримати пса і одного залишити для всіх лисів, якщо такі у вас є в замку. Якщо хоча б один вовк не буде заблокований псом, то він зіжре всіх корів і свиней в замку, а незаблоковані лиси потягають курей. Ефекти самих карт під час гри дозволять вам взаємодіяти зі скидом, розігруючи звідти карти, чи забираючи карту одразу в свій замок, розігрувати карти з власного замку на стіл або з чужого, скидати карти з замків інших гравців, або віддавати комусь карти зі свого замку. Пес зберігає дві карти у разі провалу ходу, а корова дозволить піддивитися наступну карту колоди і визначитися, чи ви продовжуєте, чи все ж таки забираєте карти собі в замок. Але пам'ятайте, неважливо, розіграли ви карти з колоду, зі скиду, з власного замку або з чужого, якщо вона буде дублювати вже наявну на столі, то всі карти скинуться. Ось така, наче маленька гра, має стільки різних цікавих штук. Я хочу відзначити арти, бо вони мені дуже подобаються. Виглядають стильно, а ще й всі тваринки, вони трохи різні. Одні курочки-монашки чого коштують. Мені подобається система взаємодії тварин. Ви не просто збираєте бездумно сети, а й дивитесь, чи не забагато курей, чи достатньо псів, щоб заблокувати вовків, або, може, час віддати свого вовка до чужого замку, хай то буде вже не ваша проблема. Чи, може, краще просто забрати собі в когось пса? Але цілком ймовірно, що вам теж не скидають вовків і відберуть псів. Можна скинути в когось гарну карту з замку, щоб, наприклад, виграти за кількістю котів. Або підкласти свиню комусь, щоб свині в замку опонента давали менше переможних балів. Коротше, це дуже цікаво. А вже ж чим більше гравців, тим менше стає тактики і більше рандому. Бо поки хід дійде до вас, інші гравці можуть обнести ваш замок і залишити вас сидіти з одними лисами та вовками. Та ще й гарно, якщо хоча б вони залишаться, бо вони теж дають переможні бали. Але зазвичай всі будуть красти один в одного і намагатись назбирати багато переможних. Гра не займає багато місця, вона швидка, активна, арти надають естетичну насолоду. Мені вона дуже сподобалась. Я її вже показала декільком компаніям і не було жодної людини, в якої б були від неї негативні враження. На даний момент це один з моїх найулюбленіших філерів, бо, незважаючи наче на простоту, ну, типу, у вас тільки колода карт, Але ну як же воно цікаво все працює і взаємодіє одне між одним. А що ще круто, гру можна взяти з собою ну прям куди завгодно. Вона навіть вміститься в супермаленьку сумочку, бо її можна просто колоду запхати в зіп-пакет і все. Ну супер мало місця. Я дуже рада, що в нас створюються настільні ігри і, сподіваюсь, будуть створюватися і далі. А тепер я хочу поділитися з вами гарною новиною. На моєму каналі з'явилося спонсорство. Тож тепер ви можете фінансово підтримати канал і отримати за це приємні бонуси. Ви, як і раніше, можете підтримати мене монетою на BuyMeACoffee чи Монобанці. Всі посилання в описі під відео. Дякую всім, хто вже мене підтримав, а також величезне дякую за вашу активність, вподобайки, підписки, коментарі. Це дуже допомагає каналу в розвитку, а мені надає мотивацію для створення відео, бо це та ще важка праця. Всім дякую за перегляд. Напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам вже спробувати інтриги та капусту. Як вам? На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!